Всім привіт! Сьогодні у нас 22 березня. Огірочки полили комплексними добривами 13-40-13 сьогодні. Оце після кореневого стимуляторів оцих і от болезні. І, як говориться, оцей стимулятор кореневої системи свій результат дав. В огірках почали рости додаткові корінчики. Десь слабше видно, десь сильніше. Зараз я попробую знайти, де гарно так видно, що ростуть додаткові корінчики, почав пускати. Огірочок. Десь знайти. А ось все гарно видно. Так що стимулятор кореневої системи своє діло робить. Видно, що пускати почав додаткове коріння. Почав лучше укорінюватися. Тут в теплиці я вже почав степлерити пленку. Поки знизу скільки достаю. Почав степлерити прольоти ці води. Стики йдуть. Надіюсь, до понеділка тут зроблю і з понеділка почну фрезувати. Бо вже треба буде вискаджувати скоро огірочки.
77 і 2 должно бути по 70.
За половину зайшов оце, а тоді ще треба буде поверху лазити і ще ту сторону степлерити треба буде. Тут я зайшов за половину і з тої сторони трошки почав. На день, поки тут теплиця у нас оцей, зробив загородки для курчат, щоб на день трошки бігали, греблися та травичку скубали. Вже почали збирати їх у брудера, заносити на ніч. А на день це поки пару днів, до понеділка, поки ще не фрезується теплиця, то тут поживуть курчата трошки. Сьогодні вже вони останній день відпивають антибіотики, завтра почну давати їм вітамінки. Ну, травичку клюють.